Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. А про що ми сьогодні будемо розмовляти, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Спорожніли поля, мокне земля, дощик поливає. Коли це буває? Так, це відбувається восени. Подивіться, осінь подарувала мені який гарний букет із осінніх різнокольорових листочків. І ще нам осінь подарувала картину. Давайте її розглянемо. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яку пору року зображено на картині? Так, пора року осінь. А чому ви думаєте, що це осінь?
Погляньте на картину і дайте відповіді на запитання, яку пору року зображено на картині? Так, осінь. Чому ви думаєте, що це осінь? Яке небо, діти? Синє. А що ви бачите на землі? Калюжі та опале листя. А чому стоять калюжі? Тому що йде дощик. Яке листя, діти? Так, червоне, жовте, помаранчеве. А що ж робиться з листям? Воно опадає. У що вдягнені діти? У теплий одяг. А що в руках у дівчинки? Парасолька. А яка зараз погода? Осіння, дощова. А як ви одягаєтесь, діти? Теплий осінній одяг. Діти, послухайте, яку розповідь про осінь за картиною я склала. Прийшла осінь. Стало холодно. Діти одягли теплі речі, шапки, куртки, чоботи. Небо похмуре, часто йдуть холодні дощі. На землі калюжі.
Діти беруть із собою парасольки. З дерев опадає жовте листя. Усе навкруги вкрите жовтим килимом. І земля, і дорога. Ось така в мене вийшла розповідь за картиною, діти. А тепер спробуйте ви самостійно скласти розповідь про осінній день, а я чекатиму ваші аудіозаписи. Настала осінь. А як ще про це можна сказати, діти? Яким словом можна замінити слово «настала»? Так, прийшла осінь. Осінь холодна. А ще яка, діти? Які ще про неї слова можна сказати? Так, сира, тепла, золота, багата. Листя опало. Як ще можна сказати про це? Яким словом можна замінити слово опало? Так, злетіло. Восени холодно, а влітку тепло. Улітку дні довгі, а восени короткі. Восени дні ще теплі, а взимку холодні. Улітку небо чисте, а восени похмуре. Йдуть і йдуть і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі
Опали. А як можна сказати іще про дощик?
Послухайте речення. Йде дощ. А тепер скажіть так, ніби ви дуже раді дощу. Йде дощ. А тепер ніби вам дуже сумно від нього. Йде дощ. А тепер просто повідомте, що йде дощ.
Йде дощ. А тепер запитайте, чи йде дощ? Йде дощ?
Молодці діти, дуже добре, ви дуже гарно відповідали. Ну а зараз я вам пропоную одягнутися тепліше та прогулятись по свіжому повітрі і помилуватися красою чарівниці осені. Ну, а я з вами прощаюсь до нових зустрічей!